гарним. У нас не буде ядерної, тобто ядерної гри не буде, це гарно. І небесного гніву поки що не намічається.
Да. Ми територіально подалі, подалі від Ірану, ніж Росія.
Далі. По-друге, по-третє, я, воно, я кажу, воно жахливо звучить в форматі реалій сьогодення, але, можливо, все ж таки саме ця війна на Близькому Сході, вона і може стати тим спусковим гачком, котрий ввімкне ланцюгову реакцію і запустить ці процеси в інших напрямках. Ми не про те, що ми хочемо, щоб горіла і палила вся земна куля. Ми про те, що коли це буде стосуватися великої кількості людей, в них дійсно з'явиться бажання закінчити цей процес. В них зникне бажання ставити палиці один одному в колеса, тому що ці питання і питання цих воєн буде стояти в контексті загроз для їх сімей, для їх територій, для їх рідних, для їх близьких, для них самих. І вже ми будемо дивитися на ці процеси і казати, що ну давайте ні, давайте спочатку зробимо круглий стіл. Давайте поговоримо, що будемо далі робити, що нас чекає попереду, тому що повинна бути якась процедура. А, але вперше у нас е, пройшла практично більше половини червня місяця. Він у нас інформаційно навантажений, важкий, але з тим, тим не менше з певним зняттям з такої точки, точки, статичної точки. Є не, не дуже приємні зрушення, котрі ми бачимо на мапі, на повістці в новинах, але є позитивні ситуації, що ворог, він усвідомлює, що це дуже важка та виснажлива війна для нього, для його людей також. І дуже важко тримати марку, що все йде за планом. Більше того, зараз, якщо все ж таки ввімкнеться ця ланцюгова реакція, в нього є всі шанси роз... попасти під ці ж самі жернова війни, але в, іншій, в іншому вигляді, в іншій проекції. Не коли він агресор, а коли він намагається захистити, реально захистити свою територію. І ми будемо вже спостерігати як не учасника, як глядачі на ці процеси, будемо занепокоєні. Друге, загрози глобальні. Є досить велика кількість Ситуації, котрі вказують про потенційні ризики від скритих дій і моментів на кшталт терактів. Є, причому не тільки в Україні, але я думаю, що це може охопити і європейський простір, і територію Р Ф. Е- і ще один момент. Е- десь за тиждень до цих новин в контексті е- війни в Ірані, е- між Іраном та Ізраїлем, в мене був дуже дивний сон, коли кордони, як кордони країн і велика кількість людей направляється в бік кордону пішки. Пішки йдуть. Я зранку прокинувся, думаю, можливо, це знак позитивний в форматі зрушення, що наші люди будуть повертатися додому, що буде завершена війна. З іншого боку, я думаю, що в контексті тих ситуацій, котрі зараз відбуваються в Ірані і в Ізраїлі, є процес, котрий буде дуже важко контролювати. Будь-яка війна, вона приносить біженців. І це переміщення, воно також може вплинути на економічні процеси по пентаклям, на плани і на подальший рух. І при цьому, знову ж таки, виходячи з розкладів, нам на руку. Тобто ці, ці ситуації, вони будуть нам йти на користь. двадцять другого червня по загрозах випадає в нас в прямій, по прямому положенні. Тобто е, будуть намагатися, е, причому, причому якраз в форматі символізму. Тобто, знаєте, як е, в чергове е, ми зможемо побачити, як Росія намагається пробити дно, причому трійка мечів – це Київ. Ну, зазвичай, як центр України, Київщина, Київ, саме серце. Карта циклічності – це повторення ситуації, і карта зірки, вона в нас є в розкладі, але вона випадає в перевернутому стані, тобто недопрацьовано, недороблено і реалізовано, м'яко кажучи, так собі. Що не може нас не радувати, тому що коли у ворога не реалізуються його справи, це чудові новини. Але наповнено воно буде символізмом для того, щоб показати, що от бачите, тоді і зараз ми намагаємося вершити справедливість і боронити, е, ну, як, освободителі, освобождать.
Друге, що мені не подобається, з точки зору двадцять другого і двадцять першого можна відокремити в якості потенційно небезпечної дати. двадцять перше, двадцять друге, я б сказав, як умовно, умовно небезпечний період, але після цього повинен бути перепочинок, спокій, передишка, новий вектор. Колесо фортуни у нас випадає в прямому положенні, тобто як е- зміна і зосередження уваги на чомусь іншому. Більше того, двійка жезлів вона показує про те, що це не тільки Україні треба переживати стосовно двадцять першого — двадцять другого числа, але і, і Росії треба переживати за двадцять друге і двадцять перше число. Причому тут так само випадає в нас попередження, котре в нас випадало раніше, по колесниці. Колесниці – це транспортні вузли. Колесниці – це все, що стосується або залізничного сполучення, або це може бути а, чергові, чергові новини про літаки. Літаки і кораблі. А тут питання в тому, що в, в мене було нещодавно питання стосовно перемовин. І е, питання стосовно того, чи буде якась результативність, мир, завершення, трансформація після перемовин. Воно, як ми чудово знаємо і розуміємо, навіть без карт, випало і показало, що ні, не буде ніяких зрушень, звершень і закінчень. А от стосовно обмінних процесів, ця позитивна ситуація, вона буде продовжуватися. І вона буде продовжуватися і в цьому році, в місяці, і в наступному. Переглядали те, що не відіграється поки що, але воно було, знаєте, з таким обуренням сприйняте російською стороною під час обмінів, що під час переговорних процесів стосовно дітей, але воно повинно теж відігратися, тому що в дитячі карти в розкладах на повернення вони випадають. І в, в, в надія те, що діти, котрі зараз знаходяться на тимчасово окупованій або е, російській території, котрі е, утримуються, їх все ж таки повернуть е, додому, повернуть до України. І, ну, і тіла ми теж переглядаємо, питаємо про ці е, найскладніший процес, тому що він буде займати найбільш довгий час для того, щоб пройти всі процедури, перевірки і визначення. Але він також йде в розкладах трансляцію. Більше з обмінних, обмінних процесах, перемовинних процесах, нічого путнього в мене в розкладі не випадає.